Львів – молодіжна столиця Європи у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наше місто здобуло перемогу з четвертого разу, перед тим двічі потраплявши у фінал. Поступившись у дві тисячі двадцять першому році місту Гент, проте у дві тисячі двадцять другому році у Тирані виборовши перемогу. І ось вже дві тисячі двадцять п'ятий рік Львів – це молодіжна столиця Європи. третє, четверте, п'яте квітня будуть мега насиченими, адже сьогодні вже офіційна церемонія відкриття. Беремо вас з собою у ці насичені дні у Львові. Розпочався захід із прес-конференції та погашення марки, а також із промов запрошених гостей, адже на відкриття молодіжного року з-за кордону їх приїхало сотні. Серед них і голова Комітету Європейського парламенту з культури та освіти Неле Ріль, Європейський комісар з питань міжгенераційної справедливості молоді, культури та спорту Глен Мікалев та президент Європейського молодіжного форуму Рареш Войку, а також міністр молоді та спорту України Матвій Бідний, заступниця міністра культури та інформаційної політики України Галина Григоренко, Львівський міський голова Андрій Садовий та голова Львівської військової адміністрації Максим Козицький.
Загалом, якщо дуже коротко, молодіжна столиця Європи – це наче Оскар у будь-якій іншій сфері. Наприклад, у сфері кіно є Оскар, то це є Оскар і найвище визнання, яке може бути взагалі в молодіжній роботі як такій. Тобто зараз ми маємо можливість брати участь в різноманітних європейських конференціях, на яких нам дають слово, і таким чином ми можемо посилювати голоси української молоді, власне, за кордоном.
Опісля у залі оперного театру відбулася офіційна церемонія відкриття року молодіжної столиці Європи, яка розпочалася з хвилини мовчання за молоддю і захисниками України та гімну України, який виконав Тарас Тополя, фронтмен гурту «Антитіла» та амбасадор молодіжної столиці Європи. А також на відкритті відбулась прем'єра театралізованої аудіовізуальної подорожі «Як звучить Львів», постановка, що поєднала у собі музику, відеоінсталяції, світло та хореографію. У другий день відкриття молодіжної столиці у Львові відбувся вечір пам'яті, подія, що поєднала музику, спогади і ритуал вшанування тих, кого Україна втратила у війні. У гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла прозвучало дванадцять пісень, одинадцять із них у пам'ять про конкретних молодих людей, воїнів, активістів, які загинули, а остання ж присвята всім українцям, чиї життя забрала війна. Ну що ж, відкриття молодіжної столиці Європи триває. Сьогодні в нас третій день і локація Fest Republic. Адже тут сьогодні заплановані цікаві публічні виступи про молодь, війну в Україні від відомих спікерів, також стендапи, воркшопи, ютуб-шоу і, звичайно, що вечірній концерт. На заході діяв благодійний маркет українських брендів, двадцять відсотків прибутку з якого було передано Молофонду Львова на підтримку молодіжних ініціатив впродовж року. Серед них був і присутній фонд «Повернись живим».
Ми знаходимося зараз на молодіжній столиці Європи дві тисячі двадцять п'ять у Львові. Ми представляємо сьогодні свій мерч, який ми продаємо за донати, які йдуть на діяльність нашого фонду та підтримку сил оборони в рамках тих проєктів, яких ми, власне, і забезпечуємо максимально величезну кількість підрозділів тим, що їм необхідно. Ви можете, власне, тут побачити наші унікальні розробки. Кожного року наш фонд випускає календар, не схожий на попередній. Цього року наш календар присвячений трьохсот шістдесяти п'ятьом різних підрозділів, які, власне, кожен один день – це один нарукавний знак і історія про цей нарукавний знак, що він означає, яка символіка в нього закладена, і маленька історія, власне, цього підрозділу. Це така собі настільна Вікіпедія про триста шістдесят п'ять підрозділів сил оборони, які нині захищають нашу країну. Це <laughs> наш один із, ну, типу, це наш браслетик. Він зроблений з елементами гільзи. Ви можете її побачити, власне, вона спеціально створена для цього з нашим прекрасним маленьким сердечком, який символізує наш донатик. Але це для тих, хто його купить, ви побачите трохи більше.
Також ми продаємо, ну куди ж без фірмових шкарпеток, щоб всі за десять кілометрів бачили, що ви амбасадор фонду «Повернись живим». А ми дуже любимо наших амбасадорів і завжди їм за це сильно вдячні. А, також ми продаємо, ну, листівочки. В кожному домі має бути листівочка. І наша улюблена штучка, це теж дуже класна штука, це піни. Для того, щоб, знову ж таки, всі завжди бачили, що ви амбасадор фонду «Повернись живим». А бути амбасадором фонду – це почесна місія, це почесна роль у суспільстві. І ми дуже вдячні молоді за те, що вони нас сьогодні сюди запросили, за те, що вони нас постійно підтримують, бо іноді мені здається, що, власне, саме молодь є найбільш кількісно представлена серед усіх донатів, які ми маємо. І я дуже вдячна молоді зі сфери бізнесу, студентству, креативникам, діячам мистецтв, абсолютно всім, незалежно від віку, чи соціального статусу, чи професії, за те, що вони підтримують цей фонд і дозволяють нам, власне, постійно підтримувати сили оборони.
Протягом дня на локації проходили мотиваційні виступи, публічні дискусії, інтерактиви, спецформати та тематичні простори.
Це взагалі безпрецедентно, що місто, яке є в країні, яка не є членом Європейського Союзу, отримує цей статус. Бо, як правило, це все для міст в Європейському Союзі. Тому ми фактично ногою Львова вступаємо в Європейський Союз. Це багато форумів, це багато коворкінгів, зустрічей, це сотні тисяч іноземців, які будуть приїжджати до Львова, бачити нас. Це спільна праця, ну і це підтримка нашої армії, це підтримка Unbroken, це підтримка всіх людей доброї волі. Ну це для нас, слухайте, нас визнали в світі, це круто.
Як вам цих три дні у Львові? Як
Та це, дивіться, це має бути весь рік. От кожного дня має бути, як ці три дні. Має бути драйв. Рухайся, хоча як би важко не було.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки важливо зараз в цей час те, що Львів представляє на цілу Європу е, нас як сильну молодь в статусі цієї молодіжної столиці?
А, ну, ми тільки що розмовляли за інститут репутації. Це а, реп-, репутація для міста. Львів – це дійсно молодіжна столиця, це репутація для міста. А, з якого можуть брати приклад інші держави, інші міста. Я думаю, що зараз воно так і відбудеться. Ну, тобто, це ж скільки ми, скільки ми цей... Е, чотири мі...
З дві тисячі вісімнадцятого року, чотири рази.
Чотири рази спробували.
А, чот-, да, чотири рази от вже займали, і це дуже круто. Ну, ну, просто я не можу відповідати там за європейські країни і європейські міста. Мені цікаво, щоб вони сказали на цю тему. Ну, мені, мені подобається, я пишаюсь.
Але, власне, те, що е, для України, наскільки це важливо, власне, це представництво таке зараз серед Європи, що про нас почули, про те, що в нас...
Та про нас чують кожен день. Важливі дії, знову ж таки, ми про це казали. Важливі дії, а не просто, а не просто говорити.
Чи важ...
Кажіть, кажіть.
Чи важливо і чому важливо саме такими заходами розвивати нашу молодь в стані повномасштабного вторгнення?
Ну, я думаю, наша молодь е, теж пишається своїми досягненнями. Це їх досягнення в першу чергу, це досягнення молоді. От, і е, будь-яке, е, будь-яке досягнення, воно мотивує працювати далі. Тобто, коли ти щось робиш і в тебе нічого не виходить, або хтось не оцінює твою роботу, то в тебе немає мотивації це робити. А це натхнення далі працювати. Тобто, ти розумієш, що ти робиш щось правильно. От я думаю, що молодь тут розуміє, що вони досягли, досягли чогось і вони роблять все правильно.
У загальному організація всіх цих заходів, мені хотілося б сказати, що є дійсно на висоті, з огляду на те, що було використано багато платформ, на яких якраз таки перебуває багато молоді, це соцмережі, тобто максимальний запуск інформації про всі ці події і дійсно привернення до якихось важливих питань. А стосовно питання, чому все ж таки важливо для молоді організовувати такі події, це, власне, про те, щоб дійсно створювати відчуття того, що ми належимо до якогось одного ком'юніті, до одного ком'юніті активної свідомої молоді, і про те, що нас чують, на наші думки звертають увагу, і ми дійсно маємо можливість прийти і навіть не будучи знайомими між собою, все одно відчути все якусь таку загальну атмосферу спільності та згуртованості.